Е, Вітаємо з перемогою, таку робочою трудовою перемогою.
Дякую, дуже дякую за поздоровлення. Е, невимовно важка перемога. От, я емоційно вигорів геть. Важко говорити. Е, дуже-дуже важка гра. Ви ж бачили, дуже рівна гра. Е, назад нас відступати не було вже можливості. От. Е, сьогодні була потрібна тільки перемога. Про це домовлялися з хлопцями в роздягальні. От. Домовлялися виходити і боротися на майданчику до останньої секунди, з першої до останньої. Е, рахунок на нашу користь. Ми взяли ці дуже дорогоцінні для нас три очки, тому справилися з цією задачею. Хлопці величезні молодці, титани. От сьогодні вони показали, що як можна боротися, як потрібно боротися. Неймовірна гра. От. В першому таймі нічого не виходило. Першу половину другого тайму нічого не виходило. Були якісь моменти, але не виходило забивати. А в Свободи залетіли м'ячі, прийшлось знову м'яч прийшлося відігруватися. От. Але ці от п'ять п'ять по фолам в кінці і качелі, ми заробили шостий фол, реалізували, вони заробили. Ми привезли цей необов'язковий шостий фол за чотири секунди. Артуріта виручив. Тому командна заслужена перемога. За це, за це дякую всім хлопцям, всім, хто був на паркеті і в технічній зоні, і тим, хто нас підтримував на майданчику і під час трансляції. Всім величезно дякую. Команді «Свобода» дякую. Вони наші друзі. Спасибі їм за боротьбу. Будемо рухатися далі. Не розслабляємося, не розслабляємося, підтримуємо українську армію. З вірою в перемогу.